Вітаю всіх. Військовий стан. Знову мене питають. Військовий стан до кінця року буде подовжено. Військовий стан, так, військовий стан назву це. Буде подовжено до кінця року. Військовий стан продовжить до кінця року. Військовий стан продовжить до кінця року. Давайте глянемо, так або ні? Так, вісімка пентаклів — це на довгострокову перспективу ще. Його подовжать. Його подовжать і без варіантів, так? А я вам скажу чому. Тому що вже багато людей каже про відкриття кордонів звалити звідси. Я розумію, чому. О, десятка жезлів, тиск обставин. На довгострокова робота в цьому питанні. Так, тиск обставин сильніший. Не можна його. Ось, місяць. Лицар мечів, відбити гімно все треба. Рух нашим треба рухатись, нашим треба рухатись. Я розумію, що нашим треба рухатись, але все-таки. Ну, ось вам військовий стан подовжать, і його будуть подовжувати надовго, щоб, знаєте, наші робили дії для певних результатів. Назву це так.